Привіт! Вітаю вас на каналі, бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Обов'язково, бо завжди так не буде. Зараз стою, виглядаю віконечко, повинні заїхати знайомі, будемо їхати в епіцентр. Хочу подивитися щіточки для прибирання, такі тоненькі. Якщо раз я їх побачила, я їх хочу. Я хочу знайти. Так, я заходила в наш епіцентр, але він такий невеличкий, це пункт видачі замовлень, і там трішки тільки товару є. А знайомі будуть їхати в, як ми кажемо, великий епіцентр. І я маю надію, що я там знайду ті щіточки. Можливо, це вже старість, коли в тебе мета знайти щіточки для прибирання, які ти хотіла. Але це і зручно. По-перше, це буде зручно. <laughs> Бо я кажу, це, мабуть, старість. Вона каже, Таня, ти що? Що це за знайомі? Хочу вам розповісти. Це люди, які виїхали з міста, назва залишилась, міста вже немає. І знайома каже, Тань, ти, будь ласка, розповідай, як складаються долі людей. Ну, то, що от ти бачиш, те, що, можливо, це буде якась корисна інформація для інших людей, можливо, це буде мотивація для інших людей. Тому що багато людей чогось якось вони не знають, якісь перепони у них. Ти кажи, як складаються долі інших людей. Але, каже, не називай, з якого ми міста і наших імен, ми не хочемо. Так от, вони з того міста, там, де, по її словам, назва залишилася, а міста вже немає. Виїжджали вони своєю машиною. І куди ми їдемо, де нас чекають, кому ми потрібні, ми навіть про це не думали. І виїхали машиною і думали так, що сподівалися, по-перше, що це буде ненадовго. Головне бути в безпеці. Якщо нас там не чекають і нікому ми не потрібні, ми будемо ночувати в машині, ходити в магазин, купувати собі булку з кефіром і якось щось якось буде. Ось такі у нас були думки. І вони виїжджали там іще з їх міста були люди, але ті люди поїхали в інше місто. Каже, ми залишилися в вашому. Стали на облік. Мені дуже не подобається слово переселенці, але вони себе так називають. Нам місто дало безкоштовне житло, але це був гуртожиток. На коридорі туалет, кухня, душ. Ну, але коли зовсім нічого і безкоштовно, то дякуємо.
Гуманітарка кожного місяця і виплати від держави. Коли ми зрозуміли, що це не так, як ми розраховували, що місяць-два та повернемося, захотілося трішки жити не в гуртожитку. І вони зняли квартиру в нашому будинку. Отак от ми і познайомились, коли вони сюди переїхали. Ввечері інколи ми ходили з нею разом прогулюватися в парк, інколи на базар разом ходили. Ну, якось так. Я не можу сказати, що ми такі дуже великі подруги, але ми дуже класні знайомі. І потім телефонують ті люди, які з ними виїжджали, і щось кажуть, а ми вже будемо купувати квартиру собі. Він каже, а як, за які гроші? Каже, так а ми подавали на відшкодування житла, і нам прийшли гроші, і ми хочемо вже купити, тому що хочемо вже купити. Ми розуміємо, що не за місяць, не за два ми туди не повернемося. А жити треба сьогодні, жити треба зараз. Це і є наше життя. І вона каже, а ми, чоловіку каже, а ми чого не подаємо? Тому що вони, наприклад, те, що держава їм сплачувала пособія грошове, вони платили за квартиру. А пенсія, ну, це було на продукти харчування. А собі щось купили, ну, гуманітарку отримували теж, ну, щось якось воно так і було. А я кажу, а чого ви вирішили залишитися в нашому місті? Ну, знаєте, сподобалось, ну, таке очікувала. Вона каже, та щоб швидше додому повернутися. Кажу, тобто, вона каже, Таня, а що тут їхати? 3 години. І ти розумієш, 3 години в дорозі, і там зовсім інше життя, там немає вже того міста. І в мене якось аж, ух, бачите, як воно буває. Тому за те, що у нас тут є зараз таке життя, ми знаємо, кому ми дякуємо, нашим захисникам. Вона, коли мені каже, та що тут їхати 3 години машиною? Я, як 3 години? Каже, так.
І потім вона каже чоловіку, а ми чого не подаємо? Почали дізнаватися, що, як. От, каже, ти сам за себе повинен піклуватися, дізнаватися. Ніхто не прийде і не покладе тобі купу грошей і каже, на, живи. Ти сам потрібен про себе подбати, походити, попитати, подавати заявку, почекати. Є моменти бюрократії, є, ну, коли які люди, знаєте, на шляху бувають. Тому ось так. І каже, і нам потім через деякий час теж прийшла виплата за відшкодування майна та житла. Ну, так вони і купили будинок. Каже, вже буде своє. Каже, не думала, що в такому віці ми будемо починати життя на новому місці. Все спочатку. Нові знайомі, нові вулиці, нове місто. Ми розраховували таке повернутися наше, але от така доля. Чекаю, дивлюся на годинник, виглядаю віконечко і поїдемо в епіцентр. Я зараз приїхала в епіцентр, хочу подивитися щіточки для прибирання, ті, які я дивилася колись на сайті, що я не змогла замовити, я вам про це розповідала, і зараз дивлюсь, які тут є. Мені потрібно, щоб вона була тоненька, 54-56 гривень, але мені дуже тоненька така потрібна, немає. Це не вона. Ну, дійсно, це не вона. 40 гривень. Так, 40 гривень. Ну, зробіть вужче трішки, не знаю. Але така жорстка, мені така подобається. Які тут ще 110 гривень. 110 гривень. Ось така для прибирання. Ай, морока. Немає те, що мені потрібно. Таке сяке. Таке сяке. 105 гривень. Це що за Ні, ну чому вузькі не зробити? Можливо, це і зручно, коли під кутом щітка, ви розумієте. 105 гривень. Але мені вузенька потрібна. Мені б так було зручно. Така поширше то в мене є. 76.
Це як для взуття, можливо. Ну, це не важливо для чого. Ти береш щітку. Або так, для чогось. О, дивіться, класна щітка. Тоненька, як ти хотіла. Однією рукою я. А як її підняти? Тут іще є щітка, дівчата, я не знаю, як її підняти. Знімається тут. І тут іще одна щітка є. Бачите, така тоненька. Можливо, таку я зараз і візьму щітку. Але я не таку хотіла. Щоб не такий довгий ворс був, тоді зручно. Ну, тоді можеш, Таня, дома обрізати, що тобі хочеться. Бачите, яка щітка? 76 гривень. Ні, я так подумала, я її на місце поставила, бачите, як воно. Мені тільки така мала потрібна, така в мене є. Тому не хочу я для малої 76 гривень, навіть зі знижкою, а купувати велика в мене є, то навіщо? Подивлюся, може... А, ні, ну тут вже <clears throat> таке-сяке, щіток більше немає. Оце всі щітки в епіцентрі для прибирання. Так. Скребок 158, а в'юзки я купувала за, ну, щось приблизно 50 гривень було. Ось така 180. А ну, зачекайте. 184. Ну, жорстка, якісна, нічого не можу поганого сказати. Але вона не тоненька, таку, яку я хотіла. І якщо я в епіцентрі, я дивлюся, чи є знижки на те, що мені подобається, засіб для миття посуду, але ні, знижки зараз нема, 111 гривень. А я купувала 83. Ні. Бачу, що нема. Що тут ще є? 57 гривень є знижка на такий засіб для миття посуду Фрекенбок.
57, так. Ну, добре, я поки ще в мене є час, я можу зачекати. Якщо з'явиться знижка, то я тоді обов'язково куплю. Я так от і придивляюсь, коли є знижки, коли є що. І купую. Приїхали вже з епіцентру, нічого я не купила, тільки так покаталася. А зараз іду на стрижку, то хочу на наш пролісок подивитися, як він тут. О! Дуже низько, але бачите, потрохи-потрохи та й проростають. Ай, а так і непомітно. Їхали вже з епіцентру, зайшла в аналітику каналу подивитися, там, може, коментарі повідповідати. Ой, що я маю вам сказати? Дивлюсь, така картина. Я не знаю, можливо, це у всіх блогерів таке, можливо, тільки мені так щастить. Занижена кількість переглядів. Дякую. І на якийсь момент здається, що опускаються руки, а потім кажу, не дочекається. Не дочекається. Хай понижають перегляди, хай ще щось. Це таке діло. Зараз буду підстригатися. Завтра домовилися, ми ще поїдемо в Юск. Вони подивляться якісь там такі стілажі, меблі, такі, знаєте, щоб більш-менш. Тому на завтра у нас ще такі плани. Юск.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year.
Підстригла мене Галинка вже. Дуже вирівнювала волосся для того, щоб там щось їй якось там це Підстригати. А я трішки зайшла в парк на півгодинки. Півгодинки для себе. Я зараз хочу трішки спокійно-спокійно пройтись по парку. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре.